Це Обосток, Інна Мазуркевич, і Україна має нове військове керівництво. Хто вони, розбиратимемося далі. На зв'язку з нашою студією Сергій Джердж, голова Громадської ліги Україна-НАТО. Я вас вітаю.
Вітаю вас, добрий день.
Пане Сергію, як вам ротація?
Ну, в контексті того, що є новий головнокомандувач Збройних сил України, очевидно, що він підбирає кадри під своє бачення, під свою концепцію ведення війни. І так буває з кожним керівником часто в будь-якій установі. Тобто, я думаю, що, очевидно, Сирський знає цих людей, знає цих військових, їхній досвід, їхню військову підготовку, їхню освіту, скажімо так. І враховуючи все це, буде разом з ними впроваджувати цю концепцію. Тобто, я думаю, що є певні позитивні очікування, хоча в цілому можна сказати так, що занадто великих очікувань немає, тому що цих людей ще ніхто не знає, широкий загал їх не знає. Їх знають військові, їх знають ті військовослужбовці, які з ними разом служили, воювали, вони можуть дати їм оцінку певну. Але в цілому на загал це ще маловідомі люди для українського суспільства. Тому мені здається, що якщо буде успішна їхня робота, то реальність може перевершити очікування, тому що очікування поки що ще не такі великі.
Ну, насправді говорилося про те, що заступники Сирського, ті прізвища, які озвучені, це люди, які знають фронт.
Ну так, це все вже нова генерація військових. Тут важливо не ті звання, які були здобуті в цивільному житті за роки служби. Це навіть не навчання в академіях, університетах військових і військових училищах, і навіть не навчання за кордоном. Це проходження бойових дій безпосередньо, участь у бойових діях, тому що іноді місяць, два, три, а то й півроку перебування на війні, воно зовсім трансформує підходи, бачення і якби мінімізує той досвід, який був. Люди набувають там нового практичного досвіду застосування сили засобів і військ з тим, щоб вести бойові дії в нинішній час.
На вашу думку, чи зміниться загалом картина ведення війни з паном Сирським, так, адже ми вже бачимо і шквал критики в мережі?
Ну, критика, це ж, знаєте, тут же ж військових реально можуть оцінювати інші військові. Так само, як педагогів краще, коли оцінюють педагоги, або лікарям дають оцінку інші лікарі. А так, взагалі, там експерти, філософи, політологи, якими ми всі є, можемо давати будь-яку оцінку. А життя дасть оцінку. Тобто ми будемо спостерігати, як будуть розвиватись події. Тут вони можуть розвиватись наступним чином. Справа в тому, що я впевнений, що відразу якихось радикальних дій не буде. Потрібно, щоб ця команда спрацювалась, щоб вона розібралась в обстановці, розібралась в можливих ресурсах, які можна задіяти, в тій військовій допомозі, яку надають нам партнери по НАТО і яка надходить. Можливо, там напланувала нові якісь тактичні речі. Тому що стратегія залишається одна, треба визволити всю територію України.
Ну, власне, ви згадували очікування від президента, є 8 пунктів. Має з'явитися детальний план дій, вчасна ротація, це те, що нова команда має отримати зброю, зброя має працювати, покращення логістики. Ну, дивіться, з одного боку звучить як досить такі загальні вимоги, з іншого боку, ну, як на мене, трохи зависокі ці очікування.
Ну, це узагальнені речі. Це узагальнені речі, які потрібно. Тут зрозуміло, що по цим напрямкам потрібно працювати. Більш детально якось розкривати цю інформацію. Ну, ми для кого розкриваємо? І для противника. Для того, щоб Путін і його генерали все це прочитали і зробили ще швидше, ніж ми впроваджуємо це в життя, щоб вони ще швидше зробили якісь контрміри, контрроботу і нівелювали всі ці наші зусилля. Ну, звичайно, ми ж не повинні, якщо говориться про якийсь детальний план, то це ж не для того, щоб ми всі на диванах сиділи і обговорювали його, там, гортали ці сторінки, дивились на карту. І так це не працює. Тому справжній план, він повинен стосуватись лише тих людей, яких це стосується, так би мовити. А на загал є така широка інформація, яка дійсно відповідає цим реаліям, які потрібно змінити, але разом з тим це не спричиняє того, що противник робить щось на випередження.
Зрозуміло. З цим питанням закінчили. Зараз трохи зміню наш курс на НАТО. Власне, 15 лютого відбудеться засідання Ради Україна-НАТО на рівні міністрів оборони. На вашу думку, що нам очікувати за результатами?
Я думаю, що дуже добре, що є така площадка, міжнародна платформа, як «Рамштайн». Це більше 50 країн, 55, здається, там країн і міжнародних організацій, причому входять туди всі країни-члени НАТО, це 31 країна, входить Швеція, яка буде 32-ю країною, входить багато інших країн, які за тисячі кілометрів від України, але вони прониклись необхідністю допомагати нашій державі. Це і Австралія, Японія, є з Північної Африки, Марокко, до прикладу. Тобто ми вдячні всім цим країнам, які, по крайній мірі, надають нам як мінімум політичну підтримку, а як максимум все-таки говорять, і Рамштайн до цього зобов'язує в практичному перерізі про калібри, про кількість, про якість зброї, про те, що нам необхідно. Ми очікуємо посилення, перш за все, снаряди. Очевидно, що їх не вистачає, ми використовуємо менше снарядів на день, на тиждень, ніж російська сторона. Очевидно, ракети дальньої дії, ну і інша техніка. Потрібно більше бойових броньованих машин і танків, очікуємо літаки. Все це повинно посилити наші Збройні сили.
Маємо ще низку новин. Зокрема, Фінляндія обрала нового президента, ним став Олександр Стубб. Відомо, що він проукраїнський і дуже антиросійський. Чи можна сказати, що Стубб наш новий друг?
Фінляндія взагалі така країна, яка Україну підтримувала і раніше завжди. Я думаю, зараз, коли вони відмовились від цього нейтрального статусу і стали країною-членом НАТО, вони в руслі загальноєвропейської політики будуть робити це ще більше. Взагалі традиційно північноєвропейські країни, Норвегія, Данія, Швеція, Фінляндія, вони нас підтримували набагато радикальніше в період і відродження, і ще боротьби за нашу незалежність в Радянському Союзі. Вони підтримували українських дисидентів, рух. І тут Фінляндія, вона ж має спільну історію з нами. І Україна і Фінляндія були колоніями Російської імперії. Ну, на щастя для фінів, вони в 1918 році змогли утримати незалежність своєї країни, а на Україну посунули російські радянські війська, які нас окупували. І таким чином знищили Українську Народну Республіку, яка тоді була незалежною. Тому далі історія розвивалась так, що фіни були незалежними, а ми були колонією Кремля.
І тепер уже нарешті є можливість співпрацювати двом державам, і я думаю, що фіни активно будуть нас підтримувати.
Ну і загалом Путін зробив неймовірну річ, насправді він розширив блок НАТО і, по суті, збільшив кордон з НАТО через війну в Україні.
Ну, це показує, що на що вони, з чим вони борються, чи собі придумують якихось, значить, противників, тим вони більше втрачають. І вони напорюються на то, з чим вони боролись, так би мовити. Можна було б не чіпати Україну, не чіпати НАТО. І, в принципі, ж Росія була стратегічним партнером НАТО. НАТО вкладало в Росію в 10 разів більше коштів, ніж в Україну. В усі програми, і так, і Європейський Союз сподівались на загальну демократизацію цієї країни. Проте це тоталітарна диктатура сьогодні ми бачимо. Це агресивна держава, яка не піддається демократизації. Тільки демонтаж, можливо, спасе народи, які там проживають. Проте таким чином, що Путін розпочав своє хамство відносно НАТО, були, ми пам'ятаємо ці заяви заступника міністра закордонних справ Росії Воробйова, який казав до НАТО: забирайте своє лахміття і відсовуйтесь на рівень там 1993 року і ще щось. Ну от як результат. Все це почули фіни, шведи, а вони побачили, що Росія розпочала війну проти нейтральної України, тому що Україна з 2010 року була позаблоковою нейтральною державою. Тобто нейтралітет як такий не спасає, спасає лише і прикриває лише членство в безпековій структурі, і вони вирішили набути членство в НАТО. І сьогодні ми бачимо, Фінляндія і Швеція незабаром стануть членами цієї організації.
Ну і, власне, Дональд Трамп знову дивує своєю заявою. Він мотивував би Росію напасти на одного з членів НАТО, якщо ті не платитимуть свої відсоткові внески до бюджету Альянсу. Власне, і така заява вона розлютила членів НАТО, зокрема, генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг сказав, я цитую, «Будь-які припущення, що союзники не будуть захищати один одного, підривають усю нашу безпеку, в тому числі США, та підвищують ризики для американських та європейських військових. Розраховую на те, що незалежно від того, хто переможе на виборах президента, Сполучені Штати залишаться сильним і відданим союзником НАТО». Власне, Трамп пригрозив союзникам по НАТО. На вашу думку, от що за цим стоїть?
Я думаю, що європейські країни усвідомлять те, що вони багато років недооцінювали геополітичне значення України. Все-таки, якщо б і пані Меркель, канцлер Німеччини в свій час, і президент Саркозі, французький президент, пішли шляхом приєднання України до НАТО, надання нам і плану дій щодо членства в НАТО, і потім сприяння входженню України в цю інституцію, по-перше, не було б цієї війни на сході Європи. Тому що Росія б не наважилась воювати б з країною-членом НАТО. Це питання було б закрите. Мало того, що це був би мир і безпека для українців, які б залишались живими, і цивільні, і військові, це б не було цієї міграційної кризи в Європі, які є, не було б потреби витрачати величезні гроші тепер на озброєння і збільшення військових бюджетів, що роблять в Європі. Це по-перше. А по-друге, життя показало, що нічого не вічне. Все-таки всі були впевнені в трансатлантичній єдності і безпеці і підтримці з боку Сполучених Штатів. А ми бачимо, що там можуть так розвиватись події, що якось по-інакшому буде вестись політика цієї держави в разі демократичного обрання там тих чи інших політиків президентом. Тому може бути виклик звідти, звідки не чекали європейські країни. Раніше вони не чекали таких заяв з боку США, сьогодні вони є. Раніше вони не чекали війни від Росії і не поспішали приймати Україну в НАТО, а сподівалися, що все так буде вічно. Вони захищені зі Сходу, Росія стратегічний партнер, і з Заходу США постійно будуть підтримувати Європу і за рахунок свого військового великого бюджету, своєї армії, європейці будуть впевнені в безпеці. А життя показало, що підтримка з боку США є виклики певні, а зі Сходу можлива нова велика війна з Російською Федерацією. І щось потрібно робити. А потрібно робити одне – зробити все, щоб в цьому році Україна перемогла. Надати нам всю зброю, яку потрібно, і ще більше. Сприяти якомога краще тому, щоб Україна стояла, відстояла свої позиції, щоб Україна цю війну припинила, то тоді не буде виклику для Європи. Зробити все можливе, щоб впливати своїми розвідувальними можливостями і економічними впливами на Російську Федерацію, щоб все-таки санкції ці розвалили економіку цієї держави, і вона, зрештою, була змушена припинити воювати проти України.
Не, власне, Росія не припиняє впливати на країни Євросоюзу. Власне, бачу, що от Віктор Орбан, він заявив, що Україну треба залишити буферною зоною між Росією і Заходом. Як ви думаєте, от варто взагалі серйозно ставитися до цієї заяви, чи Орбан все ж таки веде якусь свою гру?
Та було б добре, зараз же геополітичний світ мобільний, можна Угорщину залишити буферною зоною. Це було б теж непогано. Угорщина може сама вийти з Європейського Союзу, з НАТО і проводити свою незалежну успішну політику, дружити з Кремлем і бути буфером, то нічого, що вони в центрі Європи. Все рівно от Молдова якась тут між Україною і НАТО, а все рівно щастя нема, тому що Придністров'я там є і російський вплив. Те саме відчувала би Угорщина, і це цілком можливо. Треба тільки зробити крок назустріч, вийти з НАТО, вийти з Європейського Союзу. І тоді всі стануть розумні і якби мудрі. Я думаю, що це такі заяви не перший раз провокаційні і в стилі відомому, і на що президент Польщі Дональд Туск сказав, що Європа втомилась не від України, Європа втомилась від Орбана.
Добре, я вам дуже дякую за роз'яснення. Сергій Джердж, голова Громадської ліги Україна-НАТО, був гостем OBOZ.TALK. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, залишайте будь-який коментар. Більше ж новин ви знайдете на сайті OBOZ UA. Тут кожен знайде своє.